Паверстанцію у подарунок від нашого каналу Технозон. Так, це Fossibot F2400, але ми розігруємо F1200 на 1 кВт, який ми вже замовили для вас, і він їде. У нас є F2400, на який ми працюємо, просто для візуалізації тут поставили. Це перше місце для наших підписників нашого каналу Технозон Україна. Це перше місце. Друге місце – це RockTek G2, дуже відомий TV-бокс, який коштує, ну ніфіга собі, близько 5000 гривень. З отаким пультом крутелезним, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з сертифікацією Netflix. І знаєте, у чому прикол цього TV-бокса? Це не просто RockTek G2, це саме той RockTek, на якому робився огляд на каналі Технозон. І він буде з моїм автографом саме для моїх, скажімо так, фанатів. Дуже-дуже відома річ, бо ви самі зможете переконатися, що це супер ТВ-бокс. А ще в нас буде на нашому стріму, на нашому прямому ефірі, коли ми будемо розігрувати цей TV-бокс і цю паверстанцію, ну не цю AF1200, бо доколупаєтесь, буде конкретно віскарик. <laughs> І безліч призів, бо коли я проводжу розіграші, мене несе просто, я готовий для вас подарувати усе. А тепер давайте про умови. Період розіграшу з моменту публікації цього відео до 1 лютого. Відразу кажу, так, коштовні призи, ми настільки великий канал, щоб дарувати тут кожен день паверстанцію. Ви повинні підписатися на наш канал, натиснути дзвоник, бути підписаними, повинні бути відкриті підписки, це обов'язково, і підписатися на один з наших телеграм-ресурсів. І, звісно, залишити коментар «Приймаю участь». Чи «Приймаю участь, слава Україні».
Де залишити коментар?
Під цим відео! Під цим відео, звісно, залишити коментар. Усі умови з посиланнями, де що потрібно зробити, просто у опису під цим відео. Просто залишайте коментар «Приймаю участь». Ну, звісно, слава Україні можете написати. І підписались на наш канал і на наш телеграм-чат, де обговорюють безліч різних приколів, чи на наш телеграм-канал Технозон Україна, де буде анонс саме цього стріму. Ну що, приймаємо участь, дуже крутелезна акція. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.